Всім привіт, я вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українських біженців за кордоном. Отже, друзі, сьогодні дуже важлива інформація саме для українських біженців в Іспанії. Тому, якщо ви живете в Іспанії, ця тема буде для вас корисною. Якщо у вас є друзі в Іспанії, біженці з України, поділіться цією інформацією, вона також буде для них дуже корисною. Певно, ви бачили або чули зараз багато новин, заголовків: Іспанія легалізує всіх, новий закон, потрібно терміново міняти українцям статус, українцям доведеться переходити на інші статуси. Через це зараз багато наших громадян починають нервувати, панікувати і не розуміють, що насправді відбувається, чи стосуються ці зміни в Іспанії українських біженців, чи потрібно щось робити вже зараз. Тому сьогодні я спокійно, без страшилок, простими словами поясню, який закон дійсно Іспанія прийняла, для кого він насправді і головне, що це означає саме для українців з тимчасовим захистом. Одразу хочу сказати, що панікувати не потрібно, але розуміти ситуацію – це дуже важливо. Тому залишайтесь до кінця, зробимо чіткі, зрозумілі висновки, щоб ви точно знали, що вам робити, а що не робити. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини, також на наш телеграм-канал. Там завжди актуальна інформація, новини з Європи, світу, важлива інформація для українських біженців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео, натискайте на посилання і підписуйтесь на канал. Отже, поїхали розбиратись. Зараз дійсно дуже багато гучних новин. Іспанія всіх легалізує, документи дадуть навіть нелегалам, потрібно терміново міняти статус. Отже, що саме ухвалила Іспанія, для кого цей закон, головне, чи стосується він українців, чи потрібно нам переходити з тимчасового захисту на цей новий статус. Тому що дійсно зараз Іспанія готує королівський указ про масову регуляризацію, тобто легалізацію іноземців, які перебувають в країні нелегально. Але, друзі, тут потрібно зрозуміти, що це не для туристів, це не для тих, хто тільки приїде, не для людей, які вже мають легальний статус. Мова йде про тих, хто давно живе в Іспанії, працює без контракту або з різних причин випав, так скажемо, із системи і залишився без документів. До речі, Іспанія вже робила подібні легалізації раніше, наприклад, у 1986, 1991, 2000-х роках, 2005 році. Тобто це не щось зараз нове, а повторення вже відпрацьованої практики. Чому Іспанія зараз пішла на цей крок? Причин доволі багато, вони прагматичні. Це старіння населення, це нестача робочих рук, дефіцит внесків до пенсійної системи і великий тіньовий ринок праці. Простими словами, держава зараз каже, що краще ви будете працювати легально і платити податки, ніж залишатись в тіні. Погодьтесь, це дуже логічно. Давайте розберемося, як працюватиме ця нова легалізація в Іспанії. За поточним проектом, і це важливо, поки що це не фінальна версія, подання документів планується з квітня цього року до кінця червня 2026 року. Фактично вікно в 2-3 місяці. Розгляд заяв обіцяють до 3 місяців, але на практиці це може бути довше. Посвідка на проживання видаватиметься на один рік. Але важливо, що з цим новим ВНЖ людина зможе працювати за трудовим контрактом, тобто вона вже буде легальним працівником. В цьому статусі вона може працювати також як самозайнята, відкривати власний бізнес. Ну і через рік, перебуваючи на цьому статусі, іноземець може перейти на звичайний робочий ВНЖ. Хто може зараз подавати документи? Основні умови вони наступні. По-перше, людина повинна перебувати в Іспанії щонайменше 5 місяців до 31 грудня 2025 року. Тобто ті, хто приїде в 2026 році, під цю програму не підпадають. Ну, як я казав, у людини має бути нелегальний статус, і це ключовий момент. І також відсутність судимостей та заборони на в'їзд. Ну, давайте розберемось про найголовніше, що все це означає для українців, для українських біженців. Чи потрібно українцям з тимчасовим захистом переходити на цю нову легалізацію? Найголовніше, чи потрібно українцям переходити на цей новий статус? Друзі, відповідь вона проста і чесна. Я вважаю, що ні, українцям це не вигідно, і зараз поясню чому. Перше, українці, які зараз знаходяться в Іспанії, українські біженці, вони вже знаходяться в Іспанії легально, мають тимчасовий захист, як і багато наших громадян в різних країнах Європейського Союзу. Він дає вам право на роботу, медицину, соціальну систему. А цей новий закон в Іспанії, він тільки для нелегалів. Це, по суті, такий рятувальний круг зараз для тих, в кого немає жодного статусу. Тобто зараз це вигідно для українців, які приїхали до Іспанії, як я казав, до початку повномасштабного вторгнення. Наприклад, ви приїхали в 2020 році, ви зараз знаходитесь в Іспанії нелегально. Для таких громадян зараз це дійсно шанс легалізації. Ви можете отримати цей новий статус в Іспанії, знаходитись на ньому один рік і потім перейти вже на інший ВНЖ. А для українських біженців, які зараз знаходяться в Іспанії, якщо ви захочете подаватись на цей новий статус, який пропонує Іспанія сьогодні, то вам потрібно, по-перше, вийти в нелегальний статус. А це для вас буде означати, що ви втрачаєте, по-перше, роки перебування за тимчасовим захистом, ви обнуляєте шлях до ПМЖ і починаєте все з нуля. А тим більше, що є інформація, що період тимчасового захисту можуть зараховувати в Іспанії до стажу для постійного проживання. Якщо це офіційно підтвердить, то втрачати ці роки, погодьтесь, буде просто невигідно. Тобто, як висновок, якщо ви зараз перебуваєте в Іспанії за тимчасовим захистом, маєте картку TIE, працюєте або плануєте працювати, я вважаю, що переходити на нову легалізацію зараз, яку пропонує Іспанія, вам немає сенсу. Плюс ви втрачаєте роки перебування за тимчасовим захистом і обнуляєте шлях до ПМЖ. Якщо там людина втратила тимчасовий захист, якщо був якийсь відмовний кейс і статус вже нелегальний, якщо людина давно живе в Іспанії без будь-яких документів, у всіх інших випадках краще залишатись саме на тимчасовому захисті. Тобто, друзі, давайте підсумуємо, масова легалізація зараз в Іспанії – це хороша новина, але вона не для всіх, ви розумієте, це шанс для нелегалів, а не причина паніки для українських біженців. Тобто, для більшості наших громадян тимчасовий захист, я вважаю, залишається стабільнішим і вигіднішим варіантом. Тоді виникає друге запитання, ви скажете, що тоді робити українським біженцям в Іспанії після завершення тимчасового захисту? Тут, друзі, є як мінімум два сценарії. Сценарій перший – тимчасовий захист знову продовжать. Це реальний варіант. Європейський Союз, ви знаєте, вже неодноразово продовжував тимчасовий захист. Якщо війна не завершиться, не буде безпечних умов для масового повернення, то захист можуть просто продовжити ще раз. Але важливо розуміти, що гарантій цього наразі немає, тому покладатись, звичайно, лише на продовження – це ризиковано. Другий сценарій – завершується тимчасовий захист в березні 2027 року з перехідним періодом. До речі, про це дуже багато заявляли європейські політики. Це такий найлогічніший, найбільш ймовірний, я вважаю, варіант. Тимчасовий захист офіційно припиняється, а українцям надають перехідний період від 6 до 12 місяців. За цей час люди можуть змінити статус на звичайний ВНЖ. Такий підхід вже, до речі, застосовувався в Європейському Союзі раніше. Навіть в такому випадку ніхто нікого не буде депортувати, виселяти наступного дня, просто тимчасовий захист припиняє дію, і людина повинна перейти на один із наявних видів на проживання в Іспанії. Якщо не з'явиться нового спеціального статусу, українці переходитимуть, я вважаю, на звичайні типи ВНЖ, які вже існують в Іспанії. Але важливо розуміти, головне, що цей закон не для українців, тобто не для українців під тимчасовим захистом, він стосується людей, які живуть в Іспанії нелегально, без документів, без статусу, часто працюють в тіні. Держава хоче, ви розумієте, таких людей легалізувати, щоб вони працювали офіційно і платили податки. Для нелегалів це дійсно вигідно і правильно. Українці ж в іншій ситуації, українці зараз перебувають в Іспанії легально за програмою тимчасового захисту. Це вже офіційний статус, як ми казали, з правом для вас на проживання, з правом на роботу, на медицину. Тому переходити, я вважаю, зараз з тимчасового захисту на цю нову легалізацію немає ніякого сенсу. Спокійно залишатись на тимчасовому захисті, а після його завершення переходити вже на звичайні види проживання в Іспанії через роботу, через самозайнятість, навчання або інші законні механізми. Я так вважаю, що я дуже Послідовно все для вас пояснив. Ваші питання можете писати в коментарях, свою думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.